30-31 травня в столиці Азербайджану Баку відбувся чемпіонат Європи 2014 з Кіокушинка і Карате в розділі Коміте і ката серед дорослих та юніорів. До збірної України від спортивного клубу Спарта 17 увійшли троє спортсменів: Світлана Лагно, Максим та Сергій Слиньки. Більше, звісно, ми готували світу. Максим підготовку проходив у Львові, там де денучиться. Іногда приїжджав сюда буквально кілька разів. На виходні, то ми тут цей раз, наверное, час тим, що при підготовці ну, забували, приходилось жалості. І мені жалости забувати жалості к неї, і ей теж тоже нелегко було. Максим в розділі ката після першого кола був п'ятим, але зумів зібратися і за результатами посів друге місце. Це його четверта медаль за останні три чемпіонати Європи. В цілому для нього цей чемпіонат був не найудачніший. Вот, ну, программу минимум он выполнил. То есть он принес для Украины медаль. И, в принципе, вторая медаль, за второе место в разделе Ката. В Кумите поединок он с польским соперником дрался. Пропустил Маваши, удар в голову, легкий хлопочек там, или черчок, такой был. Судьи отреагировали и отдали оценку за польского спортсмена. А когда Максим попал, ну, на мой взгляд, Можна було теж оцінити, але не Ніх ні не захотіли від Світлана Лагно виступала в розділах та ката. Спортсменка блискуче провела два двобої: перший з литовською спортсменкою, другий з представницею Польщі. Результат Світлана втретє стала чемпіонкою Європи. Самим тяжолим для мене чемпіонатом наверное, был набив второй чемпіонат, тому що ну там мне було самое тяжелее дратися. Чемпіонат выдался очень. Дуже... результативным. Я стала трехкратной чемпионкой Европы. И как бы он для меня показался легким. Я, получается, сразу же прошла во второй круг. И в первом бою я встретилась с представителем из Грузии. И сразу же в первом бою одержала победу. В Полячке я встретилась в финале, но в Швейцарии на втором моем чемпионате Европы я с ней встретилась в первом бою. Я уже знала, как с ней драться и куда ее как бы бить. У кожного спортсмена є свої сильні сторони та своя тактика перемоги. Моя сила, мабуть, в тому, що я стараюся, Ну коли я дірусь, я перестаю волнуватися. Ну, Напри перед боями я волнуюсь, а коли я діруся, перестаю волнуватися і как бы, стараюся зробити те, що ну від мене залежить. Так завжди говорить те, що від тебе залежить. На думку тренера, трикратної чемпіонки Європи, сильні сторони дівчини такі. Сильной стороной светика является то, что она во время поединка э, не жалеет себя и старается сделать все возможное от нее зависящее во время поединка. Вот. Ну и плюс не обращает внимания на удары, не обращает внимания на боль. Это уже все после поединка она может там порассказывать, попоказывать, где что болит. Наступний чемпіонат Європи відбудеться восени в Литві, де Світлана і Максим дебютуватимуть вже у віковій категорії юніори 18-22 роки.